Пусна сербанка, не пісна, а пусна. Йдеме варити з двох інгредієнтів, обіцяю вам. Видите? Замочуєте на ніч пасулю. Сиплете в каструлю, заливаєте водов і кладете варити. Додаєме квашену капусту і вариме дальше. Додаєме олея, робиме такый ранташ. Добавляєме муку. І тепер так файненько жариме. Має стати такого, знаєте, маслянистого, золотистого кольору мука. Так, мука ся поджарила, додаєме воды і мішаєме. Бо воно нараз починає густіти. Така от вийшла у нас штучка, така от. Така у вас має вийти. І тепер сей ранташ даєме у суп. Розмішуєме і вариме дальше. В кінці можете ще підсолити, якщо вам помало. Якщо ні, наливаєте і їсте.